Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сніданок за двадцять хвилин. Тож почнімо. На змащену олією пательню висипаємо порізану кубиками картоплю. Смажимо до золотистості. Додаємо порізану кубиками ковбасу чи сосиски. Солимо. Перчимо. Все це заливаємо збитими яйцями. Просмажуємо. Посипаємо натертим твердим сиром. Смажимо. Під кінець посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!